Всім привіт, з вами я Майже Слава. Підписуйтесь на канал та ставте вподобайки. А сьогодні ми будемо грати в гру Лего Ніндзяго Кордон Небес. Тож давайте годі зволікати і почнемо проходити перший рівень. А ви можете підставити вподобайку під відео та підписатися на мій канал. Ну і не забувайте писати коментарі. Я всі коментарі читаю. Так, подивіться, який рівень. Ну, це ще невеликий. Так, спочатку навчання. Потрібно за бочками ховатися, можна стрибати. Тож давайте почнемо вже проходити. Все. Потрібно збирати монетки. Оп. Оп, стрибок. У нас зверху показує, скільки зірочок ми зібрали. І мета цього буде проходження на кожному рівні зібрати по 5 зірочок. А це не також і легко зробити, тому що кожну зірку потрібно знаходити. Для деяких зірок навіть потрібні різні спеціальні девайси, які потрібно купляти в магазині за монетки. Давайте, по-тихому його прирізали. Цього також. Все. Так, потрібно подивитися, що ще зверху, і зібрати там монетки також є. У нас вже 77 монеток і одна зірочка. Всього максимум за всі рівні зібрати 70 зірочок. І це наша місія в цій грі. О, вже є друга зірочка. Так, потрібно вбити цього, поки він не бачить. Це, до речі, чекпоінт, оцей факел. Точніше, смолоскип, так. Оп. Блін, він нас побачив. І тепер у нас стрічка скритності, вона трішки зменшилась на 10%. Коли ми збираємо 100% стрічки невидимості, то тоді у нас активується аероджитсу. Але щось мені поки що не вдається зібрати 100%. Тому що я дуже необережно граю. Певно. Ну, давай. О, плюс ще 20. Подивіться, там та зверху, це в нас є там, де така схованка. Але ми навряд чи туди дістанемось, бо там нам потрібен гак для того, бо ми, бачите, не дострибнемо. А гак, якщо я не помиляюсь, 2000 монеток коштує в магазині. О, ще одного. Ще зірка. Ручка. Ну, це на першому рівні їх дуже легко збирати зірочки, а далі тут навіть будуть і боси. Наприклад, Джин Надапхан і ще інший бос. Ще одну зірочку зібрали, так. Монетки також потрібно. Блін, ми 5% скритності втратили, тому що ми доторкнулися до дзвіночка.
Відповідно, вони нас почули. О. Мінус ще чувак. Поки ти й не бачить. Так, давайте. За діжками сховаємося. І ззаду. Ну, ще дивіться, скільки в нас є вже скритності. Але нам потрібно трішки більше. Так. Відвертайся, пірат. Давай, давай. До речі, хто пам'ятає Лего Ніндзяго, плюс в коментарях. Так я буду знати, скільки у вас таких любителів Лего Ніндзяго. І, можливо, ми навіть пройдемо і інші ігри, зв'язані з цією тематикою. Треба також на мечах битися, якщо тебе помітили, але можна також і стрибнути на ворогів, і тоді їх також ти здолаєш. Так, у нас уже 1947 монет. Це реклама ще одної грі Лего Ніндзяго. Так, давайте придбаємо собі гарпун. Можна було перепройти цей рівень, щоб було у нас 10 зірочок. І я міркую, що нам потрібно це зробити швиденько. Ми навіть не будемо все збирати, що там лежить, а тільки повернемося до тієї містини. Тому що сам рівень тому і пройшли, але нам залишилось тільки зібрати одну зірочку. Так, швиденько. Одного, другого. Тут, до речі, є дуже багато квестів. Наприклад, потрібно одними стрибками пройти рівень або ж не зупинятися. І тоді за ці квести тобі потім дадуть таке досягнення, що ти пройшов всі досягнення. Ну і буде повністю, прям повністю гра пройдена. Але я міркую, що нам буде достатньо зібрати на рівнях усі зірочки, щоб пройти гру. Тому що це буде дуже довго, поки ми будемо виконувати всі досягнення. Ну, бо їх дуже багато прям. Їх вроде би, якщо я не помиляюся, 64 досягнення в грі. Так. Оп, гарпун. Нам потрібно дістатися до мотоцикла. Ось. Все, 5 зірочок з 5. Йдемо далі. Можна купити собі покращення сильну руку. І тоді ми зможемо залазити на різні споруди. І давайте почнемо проходити другий рівень. Дивіться, тут буде бос Кленсіс. Це пірат-прибиральник на кораблі на Дабхана. Ну, хто дивився Лего Ніндзяго сьомий сезон, то я розумію, про що я. А якщо ви не дивилися, то тоді подивіться. Дуже вам рекомендую. Я недавно, до речі, і почав дивитися Лего Ніндзяго 11 сезон. І після того, як запишу цю серію, то піду його дивитися.
Так, давайте. Він такого явно не очікував. До речі, можна дзвіночок стукати, і тоді тобі буде давати плюс 5 до невидимості. Дивіться, тут можна було розламати, якщо б у нас були нунчаки, але в нас немає цього інструменту, тому що ми його не придбали, бо в нас немає грошей. У нас тільки 432 монети. Дивіться, є люк, ми можемо його відкрити, але я б такий би, щоб повністю все пройти. Ну, хоча ми можемо з іншої сторони також туди піти. Так, тут ще одна зірочка лежить, це дуже класно. Відкриваємо люк. Так. Так, давайте активуємо наші сильні руки для того, щоб ми могли залазити на стінку. Так. Давайте гарпуном. Так, він навіть нічого не помітив, цей пірат. Дивіться, тут їх аж троє. Давайте використаємо супер-мега енергію. Це скритність. І тепер ми можемо ось так літати і збирати монетки. І потім, коли ми приземлимося, ми також б'ємо частину піратів. Він нас помітив, але це все одно. Тому що ми його вже прибрали. Так, ще один пірат. Чик, непомітно. Так. Забираємося. Вгору нам потрібно. Ось гарпуном. Дивіться, там ще виходить. Одну зірочку ховають від нас. Так. Але це вже потрібно забиратися з іншого боку. До речі, у нас є 3 серця, і їх ми можемо втратити, наприклад, якщо будемо битися. І вони у нас попадуть. Подивіться, вже одне втратили, але я більше не б'юся, а просто стрибаю на ворогів. І вони також програють, але я не втрачаю сердець. Щоб заново не проходити до етапу, на якому я зупинився. Тут є чекпоінти, але якщо ти будеш далеко від чекпоінта, то також тобі потрібно буде чекпоінта вже проходити.
Дивіться, тут дивіться, скільки монет він охороняв цей пірат. Але він охороняв недовго. Так, давайте спустимось вниз. Дивіться тут. Тут ще зірочку ховають, і треба для цього нунчаки. Так, ну так ми просто так не заберемо. Це погано. Дуже погано. Ну, якщо що, я буду за кадром проходити деякі рівні, щоб просто зібрати зірочки. Бо один рівень, я міркую, що вам буде не цікаво. Все, як я буду проходити. Декілька серій. Ні, зірочку пропустили. Ладно, я зберу за кадром. Дивіться, це бій, клем. Чого він такий складний? Бачите, він мене розпорубав. Ладно, щас ми йому. Щас ми його переможемо. Ура! І тепер нам дали також досягнення. І ми пройшли другий рівень. А на цьому ми будемо закінчувати цю серію. Всім бувайте!